Весна ящірки. Хочу розповісти тобі ще одну історію про нашу ящірку. Ти ж пам'ятаєш, як вона шукала собі нірку, щоб перезимувати, і як солодко заснула в гостях у мудрої змії. Взимку їй наснився сон про злого лісовичка, павутинку сердитку. Може, вона й бачила інші сни, але ми про них не знаємо. А наша казка сьогодні про те, як настала весна і прийшов час прокидатися. Отже, зима пройшла, настала весна, розтанув сніг, на деревах набубнявіли бруньки, на галявинах з'явились перші квіти проліски. Сонечко стало яскравішим і теплішим, а його різнокольорові промінчики могли проникнути в найглибші нірки. І один такий червоний промінчик зумів проникнути в нірку, де спала наша ящірка. Він весело пробіг по її тільцю, погрів спинку і посвітив в очі. Але ящірка й далі міцно спала. Тоді промінчик прошепотів їй на вушко: «Ящірка, весна прийшла, пора прокидатися». Але ящірка не озивалася. Тоді промінчик почав лоскотати її лапки. Ящірка відкрила одне око і раптом побачила на своїй лапці червоний вогник. Ящірка злякалася, і очі її від страху широко розплющились. Тільце стислося, і вона відразу ж прокинулася. «Ой-ой-ой!» – закричала ящірка. «Біда! На моїй лапці ранка!» Промінчик від несподіванки відскочив убік і сховався в куточку нірки. В цей час до ящірки підповзла мудра змія. «Що ти розхвилювалася, мила ящірко?» – запитала мудра змія. «На моїй лапці ранка». «Де?» «Тут», – відповіла ящірка і показала змії свою лапку. Але лапка була абсолютно здорова. «Нічого не розумію», – здивувалася ящірка. Тільки що на лапці був червоний вогник.
Це не вогник, пролунав голос з кутка нірки. Це я, червоний сонячний промінчик. Я прийшов, щоб розбудити ящірку і разом пограти на галявинці. Я не хочу з тобою дружити, ти мене налякав, сказала ящірка. На що мудра змія відповіла: А ти спробуй. Вийди з промінчиком на галявинку, пограй, а потім вирішиш, хочеш з ним дружити чи ні. Ящірка любила мудру змію і вірила їй, тому вирішила пограти з промінчиком. Вони разом вибралися з нірки на галявину, почали грати в хованки, наздоганяти один одного. Ящірка дуже швидко знаходила промінчика, тому що, де б він не ховався, усюди світився червоний вогник. Зате промінчик легко наздоганяв ящірку, тому що дуже швидкий. Ящірці і промінчику було добре і весело разом. Вони подружилися і грали до самого вечора. А коли сонечко стало заходити за горизонт і все розфарбувало різними кольорами – жовтий, блакитним, рожевим, червоним. Промінчик попрощався з ящіркою і полетів додому до сонечка. Ящірка подивилася йому вслід, помахала лапкою на прощання і спустилася в нірку відпочивати. Наступного ранку ящірка прокинулася і знову побачила на лапці червоний вогник. Але цього разу вона не злякалася, а привітала з промінчиком. Вітаю, я тобі рада, ти мій друг. З тих пір ящірка і промінчик часто грали на галявині і стали кращими друзями. Час минав, настала весна, а потім тепле літо, а потім золота осінь.